Привіт, привіт.
Володимир Бабич не був у рідному Донецьку 11 років. Відтоді війна, окупація рідного міста, вимушене переселення. Сьогодні він, як і сотні тисяч мешканців Донеччини, людина в дорозі, без дому, але з твердим донецьким характером, таким, що не зламає ні війна, ні роки розлуки з рідною землею.
Головне, скоріш за все, займатися своєю справою, цікавою справою, яка саме тобі цікава, яка тобі приносить, окрім моральної і матеріальну підтримку, да, соціальну підтримку, розвивати себе.
За цей час він став ветераном війни, пройшов найгарячіші точки, зокрема Авдіївку на початку 2024-го, причому пішов служити у 2014-му. Після АТО розвивав ветеранські та соціальні бізнеси, створив громадську організацію «Союз ветеранів АТО Донбасу» та Центр ветеранів АТО «Поруч». Працював, навчався, масштабував ініціативи. Завжди поруч із тими, хто пройшов війну.
Окрім цього, є ще додаткові проєкти, пов'язані з бізнесом, з ветеранським бізнесом чи соціальним бізнесом. І от якщо ми про це кажемо, це у хлопців є різні проєкти економічні. Є будівельні проєкти, є проєкти, пов'язані там з кав'ярням, є проєкти, пов'язані з віконною справою, віконним бізнесом. В мене ще в 2019 році розпочали бізнес виробництва філаменту. Філамент – це витратні матеріали для 3D-друку.
Інженеринг – це його шлях і внесок в перемогу. Саме тому і є виробництво витратних матеріалів для 3D-друку початок філамент. Це те, що працює і на державу, і на людей, яких він розуміє краще за інших. Він завжди шукає вихід, навіть коли здається, що його немає. Не визнає депресії, не зупиняється. Усе, що робить Володимир, для перемоги України.
Ну, якщо зі мною інтерв'ю проводити, то, мабуть, щось таке вже для своєї країни, чи для громади, чи для сім'ї зробив. Тому, можливо, є від мене користь для нашої країни.